Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про хліб. Хліб – це народна святиня. Недарма в народі кажуть: хліб усьому голова. Яке коротке слово, але скільки в ньому тепла. Цей продукт харчування став символом праці та миру.
Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячити міг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним короваєм. У нашого народу існує звичай зустрічати дорогих гостей хлібом та сіллю, які підносять на вишитому рушничку. Хліб має ще й глибоке символічне значення. Він не лише наша їжа, а й мірило людської дружби і шани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернинки до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? У трактористів дуже багато роботи. Потрібно зорати, розпушити землю, підготувати м'яку постіль для зернят. Трактористи орять землю, одночасно перемішуючи її з добривом. Недарма говорять, весняний день рік годує. На зоране поле виходять сівалки, які сіють зразу в три ряди. Зернята падають в землю рівно, поля дуже великі і можна швидко засіяти їх тільки за допомогою техніки. Потім трактористи боронують засіяне поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, і зерна проростають, із землі з'являються перші сходи. І ось уже все поле в золотих колосках. Коли колоски стали золотими, поспіли жито, пшениця, починаються жнива. Не можна гаяти часу, колоски можуть осипатись і зерна впадуть на землю. В поле вийшли комбайни. Вони виконують кілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізають колосся. Зерно висипається в вантажну машину, яка їде поруч із комбайном. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де мелють із нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб.
Так хліб потрапляє до магазину, а потім до нашого столу. У всіх народів єдина мрія, хай вічно буде хліб і мир, і нехай на мирній землі, засіяній добірним зерном, политій чистим дощем, родить хліб, бо хліб і мир нероздільні. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили.